Господарська діяльність Івано-Франківської мерії фактично паралізована. Причина – тотальне блокування рахунків держказначейством. Як відомо, фінансуються лише так звані захищені статті, а саме зарплати, частково енергоносії та медикаменти. Натомість повністю припинена видача коштів на ремонт доріг. Як наслідок, зупинився асфальтний завод. А за виконані у травні та червні роботи підрядники не отримали понад три мільйони гривень.
На даний час, ну скажімо так, на двадцять сьоме червня в нас є зафіксовано десь порядка два мільйони двадцять чотири тисячі заборгованості за надані, за виконані нами роботи і надані послуги. Тобто це експлуатація і поточний ремонт. Ну, більша частина там, звичайно, поточний ремонт.
Якщо ж порахувати суму заморожених видатків на інші заходи, кажуть у мерії, то загальна сума сягне майже трьох десятків мільйонів гривень. Спостерігати за цією ситуацією зі сторони, запевняють місцеві чиновники, більше не будуть. Тут почали збір підписів за скликання позачергової сесії, куди запросять керівництво обласного казначейства. Більше того, місцеві депутати готові провести виїзне засідання у Києві, адже відношення центральної влади до Івано-Франківська меру Віктора Анушкевичусу нагадує диверсію.
Звертатися будемо, ситуація не поміняється, нічого не дасть розмова, значить, будемо робити протестну акцію, позачергову сесію, а ні, позачергову виїзну сесію в місті Києві під Держказначейством. Я з деякими своїми колегами, міськими головами говорив, вони готові підтримати таку акцію. В іншому випадку будемо винні ми.
А ще чиновники мерії мають намір поскаржитися на блокування рахунків держказначейством у правоохоронні органи. Також на офіційному сайті міськвиконкому оприлюднять реєстр платежів, аби громадськість побачила справжнє фінансування від держави. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.